Так ви просто оставляєте протокол за те, що я двигався на цьому?
Ну, конечно.
Ну, все.
Я другого ж нічого не можу прийняти.
Я понял. Ви утверждаєте, що на нього треба категорія А1.
Не я утверждаю, ПДР утверждаю.
Покажіть мені, де це зараз указано.
Я вам ще раз скажу, я вам розказую.
Ні, інтернет це інтернет, ви самі повинні мені показати.
Я вам
Якщо по закону, значить по закону, пацани.
по закону відкривайте правила дорожнього руху і читайте.
Я вам показав, що права требуються до 3 кВт.
Я вам ще раз кажу, пункт 2.1а.
До 3 кВт. До 3 кВт я имею право двигаться без прав.
Микола Миколаївич, ви позбавлені права керування будь-яким транспортним засобом.
Ну не електроскутером.
Я вам ще раз кажу, будь-яким транспортним засобом.
Не Вот до 50 кубов внутреннего сгорания, внутреннего сгорания.
Ви мене, такого ніде не написано.
Но не електромопед.
Якраз електромобіль, який передбачено ПДР пункт 2.1.
Я вам дорогу ніде не перебігав, пацани.
Посвідчення водія.
Я підписуватися ніде не буду.
Не підписано.
Значить, будемо зустрічатися в суду. Я завжди нормально був, ну це вже всі грані переходу, пацани. Ну куди це? Вже, блядь, на цьому дринчику і то двигатися, блядь, нельзя. Пішком, блядь, бігать по городу. Я не знаю, хто вам то що там сказав. Де ви таке начитались, ну такого немає. Значить, будемо зустрічатися в суду, пацани. Бо це вже всі грані перейшло.
Що саме передбачено?
На машині ловили, да, базара нет, мене не було прав, останавливали.
Микола Миколаївич, я перед цим поясняв, за що на вас
Я понял я вас. Я вас понял.
за те, що ви позбавлені права керування.
Я понял, ну не оцим дринчиком.
Ви позбавлені права керування всіма транспортними.
На нього права не надо, я вам ще раз указую. На нього не надо нічого, ви не перший, хто мене останавливає на ньому. 1,8 кВт.
Ну, значить, я перший не дивився.
Ну, значить, будемо судитися.
Ну,
Я буду йти до кінця. Бо це вже надоїло. Чуть що ви гоните, чуть що ви сразу нас доганяєте. Що я вам зробив, я вам ума не дам. На машині не виїжджаю, ні на чому не їжджу, блядь. Купив веломоторчик оцей, блядь, їжджу спокійно собі по городу. Він більше 40 не розганяється. Пішком можна наздогнати мене. Ви розворачуєтесь, наздоганяєте, останавливаєте там що-то. Я підписувати нічого не буду.
потужність 1,8 кВт, да?
Да. Може 1,5, я не знаю. Дивіться, он колесо протирайте, дивіться. Скільки там в ньому потужності.
Ну, ви ж мені утверждаєте, що 1,8.
Як я знаю, 1,8, а там дивіться он. Він перед вами стоїть.
Ну, разрешено до 3 кВт, в ньому ніяк не може бути 3.
Я вам ще раз кажу, ПДР таке покажіть, там написано.
Я ж кажу, покажіть ви мені, де я нарушаю правила дорожнього руху.
Я вам показав, 2.13.
Я ніде нічого не нарушаю. Покажіть, де я нарушаю, тоді я буду согласен.
Електро.
Да.
Скільки?
1,8.
До 2,5 можна.
Ну це їм не докажеш.
Давай, як начало. Термін мопед.
Мопед це до 50 кубиків.
Да. Внутрішнього згорання.
Читайте далі.
Ну, то понятно.
Та або електродвигуном потужністю до 4 кВт.
4 кіловат. А в нього 1,8.
Ну.
До 4, ви чуєте?
Та це безполезно, їм нічого не докажеш. Я це буду в суд іти, ну куди це?
Та йди в Микола.
Ні-ні, я буду в суд іти. Ну сколько, блядь, це можна, пацани?
52 тоже надо.
Велосипед ще надо права, да?
Із 20-го, вже як 5 год. Дивіться далі.
Так у вас то на велосипед у вас немає прав?
Та це 50, це скутери, мопеди.
Далі.
Внутрішнього згорання, двигатель внутрішнього згорання.
Мопед. Або електродвигуном потужністю до 4 кВт. Категорія А потужністю 4 і більше кВт.
Хлопці, погано ви щось учились.
Не знаю, я ось.
Ви на велосипед коли йдете здавати на права? <clears throat>
Оля, не подивись Гусакова Миколу Миколаївича, ти писала постанову 126 часть 4. За позбавлення права керування. Від якого вона числа й номер? А? Хто може мені подивитися? Він там? Хорошо.
Ви там ще довго, бо я спішу по своїм ділам.
Пиши зараз паспорт поїду шукати.
Поехали.
Тільки ж далі тобі не можна рухатися на твоєму транспортному засобі.
Я на нем буду дальше двигаться.
Не будеш ти поїдеш.
Я сейчас на него сяду и поеду дальше.
Я ще раз кажу, поїдеш, будеш на повторно составлено дане правопорушення.
Нет. Ну хорошо. Будем составлять, будем судиться до последнего.
Погано ви щось учились.
Та ні.
Да, я думаю, да.
Ми непогано вчили. Це тобі просто розказують погано.
Скоро, скоро скажете, що і на велосипед надо права.
Будуть ПДР, будуть на велосипед.
Да, скоро и на велосипед надо будут права. На велосипеде выйду, тоже скажете, давай права.
Повторне вчинення правопорушення, будучи позбавленим права керування транспортним засобом, будь-яким, не вказано, механічним, електричним, без разниці.
Да.
Протокол будеш отримувати?
Я не согласен ни з чим. Суд значить суд. Я...
Підпис будеш ставити протокол?
Ні, ні в коїм разі.
Відмовляюся, да?
Ніякі подписи.
Я зрозумів.
Ніде нічого я підписуватися не буду. Ви спочатку вилучіть самі правила, а потім людей останавливайте.
Ні, правила ми знаємо.
Щось ви погано знаєте ці правила.
Та ні. Погано знаєте, це ви їх.
Ні, ні.
Да, ми керуємося ПДРом.
На цього велосипеда права не надо.
Це ви так думаєте, що це велосипед. На нього
Он мужчина каже в машині, що даже на веломоторчик надо права. Той, що маленький моторчик стоїть у пачку сигарет, то на велосипеді теж надо категорія 1. Де це видано? Скоро так на велосипед надо будуть права. Так давайте на велосипеді виїду, тоже остановите.
і суд буде приймати рішення.
Да, хорошо.
Все,
Да.
протокол не підписуєш?
Нет, нет.
Я понял, все. Матеріал буде направлений в суд, прийде смс-сповіщення, зараз заповню бланки вместе з вами.
Хорошо.
І так само ж буде винесена постанова, я ж кажу, що відсутність мотошолому.
Угу.
Все зрозуміло?
За все сразу.
Все.
Щоб по самі не хочу. Там ще довго, бо я спішу. У мене є свої лічні справи.